Привіт! Чи доводилось замислюватись, чому одні речі навколо нас здаються такими правильними, красивими, зручними, а інші, ну, не дуже? Це, знаєте, не якась магія. Насправді, за кожним вдалим дизайном стоїть проста, але неймовірно потужна формула. І сьогодні ми з вами якраз і розкриємо її три головні секрети.
Бо ж головне завдання будь-якого дизайнера – це взяти хаос ідей, елементів, можливостей і перетворити його на щось цілісне, щось, що працює і, звісно, тішить око. Це справжнє мистецтво створення гармонії з нуля. А принципи, про які ми поговоримо, це універсальна мова, яка допомагає цієї мети досягти.
І знаєте, що найцікавіше? Відповідь криється у числі три. Так, всього три фундаментальні концепції, три стовпи, які відділяють звичайний безлад від досконалості. І коли ми їх зрозуміємо, світ навколо нас, от побачите, заграє зовсім новими фарбами.
І це працює абсолютно для всього. Серйозно. Неважливо, чи це архітектура величного собору, чи дизайн звичайної футболки, чи навіть іконка в смартфоні. В основі завжди лежать оці самі три елементи. Ну що, готові розібрати їх на атоми? Поїхали!
Але зачекайте. Перш ніж ми пірнемо в саму теорію, пропоную невеличкий експеримент. Давайте на кілька хвилин просто уявимо, що кожен з нас – дизайнер, справжній творець. І ось ця думка, вона, знаєте, ключова, бо будь-який предмет – це ж не просто річ, за ним стоїть ціла історія, чиїсь ідеї, ескізи, вдалі й не дуже спроби. Це, по суті, маленький витвір мистецтва. І як тільки ми починаємо думати саме так, от тоді й починається справжня творчість.
Ну що ж, ось вона, та сама формула, проста, як усе геніальне. Художнє конструювання – це всього лише форма плюс композиція плюс оздоблення. Давайте запам'ятаємо ці три слова, бо вони наш дороговказ на найближчі кілька хвилин. Форма, композиція, оздоблення.
Так, давайте по порядку. Почнемо з основи основ, з фундаменту. Те, без чого нічого взагалі не може існувати. І в дизайні це, звісно ж, форма. Що ж таке форма, якщо по-простому? Ну це силует, контур речі. От перше, що ми бачимо, навіть не вдивляючись, мозок одразу зчитує – це щось кругле чи квадратне, витягнуте чи компактне. Це і є та сама база, той скелет, на який ми потім будемо нарощувати все інше.
І отут вже починається найцікавіше, бо форма – це не просто обриси, це перше повідомлення, яке ми посилаємо. Хочемо сказати про стабільність і надійність? Беремо геометрію, квадрати, кола. Треба додати легкості, чогось живого? Звертаємось до природи – хвилі, листки. А якщо мета здивувати, зламати всі правила, тоді вперед до абстракції, до унікальних вигаданих ліній.
Добре, форми ми обрали. А що з ними робити далі? Просто розкидати хаотично? Ну так не піде, це буде каша, а не дизайн. Потрібен хтось, хто наведе лад. Такий собі диригент для нашого візуального оркестру. І цей диригент називається композиція.
Композиція – це, по суті, мистецтво все правильно розставити. Це про те, як елементи дружать між собою, де буде головний акцент, а де другорядні деталі. Це саме те, що перетворює набір окремих фігур на цілісну, зрозумілу історію. І тут є два основні шляхи. Перший, такий класичний і надійний, це симетрія, коли ліва і права частини ніби дивляться одна на одну в дзеркало. Це завжди про спокій, порядок, стабільність. А є інший шлях – асиметрія. Тут все набагато цікавіше, динамічніше, це ніби гра, де баланс досягається не однаковістю, а візуальною вагою. Ризиковано? Так, але результат може бути просто вау!
Але, звісно, не балансом єдиним. Є і інші круті інструменти, наприклад, контраст. Це коли ми зіштовхуємо велике і мале, темне і світле, щоб сказати «Гей, подивіться сюди!». Є ритм – це ніби мелодія, що веде погляд по картинці. І, звісно ж, домінанта, головна зірка вечора, елемент, який хапає увагу першим і не відпускає.
Окей, у нас є скелет, це форма, є м'язи, що тримають все купи, це композиція. Чого не вистачає? Душі, характеру! І от за це якраз і відповідає наш третій завершальний етап – оздоблення.
Оздоблення – це, знаєте, як спеції для страви. Це всі ті фінальні штрихи, колір, фактура, візерунки, все, що робить річ живою та унікальною. От уявіть дві однаковісінькі чашки. Завдяки різному оздобленню одна може бути веселою і дитячою, а інша суворою та елегантною. Розумієте?
І ось тут є просто геніальна аналогія. Дивіться, форма – це тіло, композиція – це скелет і постава, а оздоблення – це одяг, зачіска, аксесуари. Саме вони створюють унікальний стиль, розповідають про характер і роблять образ завершеним і незабутним. Краще й не скажеш, правда?
І тут уже можна відриватися наповно. Можливостей море, орнаменти, візерунки, тіні та штрихи для об'єму, фактури дерева чи каменю, кольори, нитки, блискітки – все що завгодно. Кожна деталька – це інструмент для створення настрою.
Ну що ж, з теорією розібралися. Кожен елемент окремо, наче зрозумілий. А тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як уся ця магія працює разом, як ці три складові зливаються в єдине ціле.
Пропоную просто зараз створити щось своє. Ну, віртуально. Нехай це буде невеличка декоративна картина. І ми пройдемо весь шлях від А до Я крок за кроком, використовуючи нашу чарівну формулу.
І так, поїхали! Крок перший – форма. Що беремо за основу? Щось просте і зрозуміле, наприклад, квітку і листочки. Чудово! Крок другий – композиція. Де буде головний елемент? Звісно, квітка. Ставимо її в центр, а листочки симетрично навколо. Вже є баланс. І крок третій – оздоблення. Не залишимо ж ми їх просто контурами. Додамо орнаментів на пелюстки, трохи тіней для глибини і вуаля!
І подивіться, що вийшло. З кількох простих ліній, завдяки трьом крокам, ми отримали цілісний твір. У нього є ідея, є гармонія і є свій унікальний стиль. От вона, магія дизайну в чистому вигляді.
Бачите? Все насправді просто. Форма, композиція, оздоблення – це і є ті самі три кити, три ключі, які відкривають будь-які двері у світі створення краси, порядку та гармонії.
І наостанок невеличке завдання. Просто спробуйте після цього подивитися на світ трохи інакше, очима дизайнера. Коли будете йти вулицею, зверніть увагу на фасад будинку. Коли відкриєте улюблений сайт, спробуйте розкласти його на ці три складові. От побачите, як багато нового можна помітити і як часто з'являтиметься думка «О, тут класна композиція» або «Хм, з оздобленням тут переборщили». Бо тепер ми знаємо, дизайн – це мова, якою речі говорять з нами, і ми почали її розуміти.